Що ви, кавалерка, думаєте, куди ми йдемо?
Каже, на смачнющу
Ми йдемо на дуже смачну каву, і вона реально є дуже смачна. Є холодна і є гаряча.
І Сінсей тут є?
Ну а що ти собі гадаєш, що думаєш?
А чого ти мене ніколи сюди не привезеш?
Ти що, Сінсей?
Привезеш? Чуєш, я ж говорю, як трускавецький.
Може, тебе ще занести в Сінсей?
Ні.
Не хочеш?
Ні,
Так що ми на каву.
Та, бо я так сторіси дивлюся, там смачнющу каву п'ють, п'ють. Я думаю, ну,
Та ми на кавусю і роз'їжджаємося. Так?
Та, до роботи.
Ви хочете їхати? Ти хочеш додому їхати?
У мене робота, завтра перший день.
Білобриса, ти хочеш до роботи?
Не хочу. Не хочу їхати від тебе, мені з тобою добре, але.
Та ясно, а хто не любить відпочивати?
Так.
Всі люблять відпочивати, але ми щось організуємо.
Але так перезагрузились, реально.
Правда? То й слава Богу. Я задоволена. Ви задоволені?
Дуже.
Задоволені. Боже, дівчат побачила,
Слава Богу. Боже, кавалерка, дивіться, яке небо гарне. Дуже гарно. Кавалерочка, я з хати з Данилишиних ніколи не йду з пустими руками. Ніколи. От мушу щось віджати і все. Ну, одним словом, віджала, бо то є смакота неймовірна. І в них ще по кусочку лишилося. Я кажу, та дай мені. А він каже: йой, та що я маю вже з тобою робити? Каже, візьми собі, але по маленькому кусочку. Він не бачить, скільки я взяла. Але я по кусочку взяла. Ну, сказала по кусочку, значить по кусочку.
То тобі від Ані на день народження.
Та, ой, Анічка, дуже-дуже дякую, дуже смачні пляцки. Вам можна руки цілювати. Та що там руки? Ноги так і можна цілювати. І скажу вам, кавалерка, тако ще віджала королеви годинник, бо вчора Ірі дала годинник вбрати для аксесуару і не знаємо, де тепер положили, але буду шукати. А я тако зараз їду на склад, і мені треба, щоб щось на руці було. А то браслет є, а годинника нема. І мені вже щось бракне. Але Сергій так репетував, каже, би ти мені завтра принесла, каже, бо я твоє знаю, каже, ти як береш, то з кінцями. Так що не буду довго бандрони плести, бо маю ще купа роботи, хочу в хаті поприбирати, попрати, ще на склад треба їхати. Одним словом, кавалерка, все як завжди. А тут в хаті, кавалерка, скажу вам тако, ідеальна чистота. Я кажу, чого ви їсти не готуєте, Аркадій каже, дивись, бульбу з котлетою тільки надоїв. Ще салати є. Та й дивишся на мене, каже, що будеш готувати? Я кажу, та що приготую, принесу, ще не знаю що, але щось треба готувати. Так що, кавалерка, я і на закупи треба, і на склад треба, і до хати треба. Куди попаду перше, не знаю, але вирушаю. Ніко, будеш ти був?
Та як де? Трохи там, трохи там. Дивіться, що у нас вдома.
Трохи там.
Це сміття. Тут квіти вже приведені. Порядок. Тута.
Я кажу, сюди можна тако приходити, вибирати, хто які хоче.
Квітки. Але то все воді.
І так. Але вдома так якось видно, що
Як? День народження. На ведмедя мені несе.
так, що було день народження. Але ще одна твоя кавалерка, пані Тетяна з Рівного, яка проживає в Італії. Вітаю тебе з днем народження, бажаю тобі всього самого найкращого і дарую тобі такі цукерочки.
Щоб я була така солодка, як ті цукерки, так?
Так.
Пані Тетяночка, щиро, щиро вам дякую.
Бажаю тобі всього, всього найкращого.
Мені дуже-дуже приємно. Цукерки, які люблю. Дякую. Де ти був?
Та всюди трохи.
Я зараз візьму ремінь і буду виходити.
В магазині, в магазині, в магазині.
Що в магазині?
Там трохи пройшовся.
В магазині
Бляха, там на вулиці так жарко, я ж взяв, вдів куртку. Тут а вдома сидиш, то воно так прохолодно, а виходиш на вулицю, а на вулиці у нас.
Тепло. Ну, то добре. Ти прийшов, а тепер я йду. Знаєш, та тепер я йду.
Тепер ти йдеш, так?
Добре, що ти прийшов, а тепер я легосенько просто йду.
Ясно. Але вдівайся не дуже так легенько, якусь футболку, джинси.
Ні, ні, я буду тут не. Не. Ні, ні, джинси вже не хочу.
Може, навіть не джинси, якісь лосіни, я навіть не знаю щось.
Та які лосіни? Ти що зараз ти кавалерка дасть лосіни? Каже, господи.
А що?
Включай, включай. Аля, ти мені засвічуєш, ходи ближче.
Та чекай.
Ти мені засвічуєш, ти мені якусь зробиш зірку тут у вікні.
То все так кавалерка відбуває фотосесію.
Зеркало.
Ну давай.
А що я буду фоткати, як мені?
Конференцію. Де яке зеркало буде?
А чому мені так близько? Треба прийти помити, ну ж.
Я не знаю. Та не буду я мити шлях треба.
Давай, виключайся зараз.
Давай.